Ангеліна Буткевич отримала ступінь бакалавра за спеціальністю право у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а нині здобуває ступінь магістра та стажується у відділі державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обстежень управління з питань реєстрації Хмельницької міської ради. Дівчина розповідає, до її обов'язків входить діловодство, видача заяв та надання консультацій хмельничанам.
Кожен громадянин приходить з великою, скажімо, папкою документів і хвилюється, тому що потрібно не лише йому оформити, а також йому потрібно взнати терміни подачі, різні нюанси. Тому моя така задача як стажиста заключається у тому, що я повинна розповісти, зорієнтувати навіть в пошуку кабінета того чи іншого, коли вони відповідно приходять з заявами і потрібно їм видати оригінали їхніх документів, а саме витягу.
Додає, під час стажування їх не лише знайомлять з роботою управлінь та відділів, а й долучають до участі у заходах та організовують різноманітні екскурсії.
Хмельницька міська рада передбачила нам екскурсії до ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг. Також ми і розвиваємося більш в художньому напрямку, нас водять в художні обласні музеї. Тобто у нас такий різнобічний, скажімо, повністю день, тому що ми не лише у відділі займаємося завданнями, яке нам готує керівництво.
Загалом на стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради потрапило п'ятеро випускників українських вишів. Триває воно впродовж 2 місяців та фінішує 31 липня.
І буде подана координаторами і керівниками структурних підрозділів, в котрих проходять стажування наші молоді люди, ініціатива, в котрій будуть направду подана пропозиція щодо працевлаштування або занесення в кадровий річний резерв даної молодої людини на ту посаду, по котрій проходила вона стажування.
Наступний набір на стажування до міської ради оголосять вже восени. Нагадаємо, потрапити на нього можуть молоді люди віком до 25 років. Одна з умов – повна вища освіта. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.